Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з дітьми прийшли на гору під Бордо, там, де об'являється Богородиця в Medjugorje, і хочемо помолитися саме за вас, за тих, хто дивиться це відео. Ми молимося за вас тут біля Богородиці, випрошуємо всі ласки для вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, і спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.